Всім привіт! Мене звати Анастасія, я рада вітати вас на каналі Знову Розпускай. І сьогодні, в нашому сьогоднішньому відео, ми з вами поговоримо про маніжки. У світі в'язання цей елемент, мені здається, є не самим популярним, на жаль, але це треба змінювати терміново. <laughs> Повертаємо маніжки назад. В магазинах і в усіх торгових центрах так, не дуже часто зустрінеш саме маніжку. Ну, давайте так, светри в'язані, кардигани, штани, юбки, спідниці. Зустрічаються набагато частіше, ніж в'язані маніжки. Тому, <laughs> аналізуючи цю ситуацію, я можу зробити висновок, що маніжки в нас не зовсім популярні, і це потрібно змінювати, тому що це максимально зручно і гарно. І тому наше сьогоднішнє відео присвячено саме цьому чудовому елементу гардеробу. Ми з вами трошечки зануримося в історію, ну буквально на 2 хвилинки. А потім ми, як завжди, роздивимося різні варіанти маніжок, які можна зв'язати, і вони будуть достатньо різними. І я сподіваюся, що це відео надихне вас зв'язати маніжку і собі, так би мовити, воскресити цей прекрасний елемент, повернути його до наших гардеробів. А чому би і ні? Тому пропоную довго не затягувати і починати. І почнемо ми, звісно, з історії. Ну, для того, аби краще зрозуміти, що це таке взагалі, де воно коли почалося <laughs> і що з ним робити. Сама маніжка з'явилася понад 100 років тому, ще в часи, коли чоловіки носили такі жорсткі крохмалені сорочки. Такі сорочки було достатньо важко прати, і тому знімна маніжка допомагала виглядати охайно, при тому не змінюючи весь одяг. Вона застібалася спереду і створювала ілюзію справжньої сорочки, яка знаходиться під костюмом. У ХХ столітті маніжки вже носили і жінки, особливо в холодну пору року. Замість крохмаленої тканини почали використовувати вовну, мохер або бавовну, і маніжка стала таким модним аксесуаром, теплим і стильним водночас. У 70-80-х роках її в'язали вручну, часто мами чи бабусі дітям до школи. Це була зручна альтернатива шарфу, який міг просто розв'язатися або розв'язатися, загубитися. Сьогодні ж, в наші часи, маніжка повернулася в моду уже як такий елегантний елемент гардероба.
Дизайнери називають її knit collar, neck warmer або балаклава collar, але суть така сама – це тепла, м'яка накидка, що додає затишку та стилю. В сучасному варіанті маніжка стала частиною екотренду slow fashion, бо її достатньо легко зробити власноруч, і вона довговічна, зручна та універсальна. А тепер, коли ми вже трошки занурилися в історичну частину, я пропоную вам подивитися на самі вироби з маніжки. Боже, хотіла сказати, давайте подивимося на вироби з маніжки. Давайте подивимося вже нарешті на цей чудовий елемент гардероба. Я підібрала декілька варіантів. Почнемо з ось таких трикутних маніжок, тому що вони є також різної форми. Вони можуть бути зв'язані як спицями, так і гачком. І, до речі, цей елемент гардеробу в'яжеться дуже швидко. Є ось такі варіанти, коли ми просто починаємо, як я вже сказала, трикутні, так, да? Прикольні, це трошки така відсилочка до арафатки. І ось такий, ну це типу дві однакових моделі, просто маємо різний колір, зв'язані вони резиночкою. Цю резинку можна зв'язати або спицями, або так само імітувати резинку гачком, або не імітувати, а зв'язати гачком резинку. Далі в нас ідуть, ну, я би хотіла сказати квадратні, але це ж не квадрат. На мій смак, мені здається, що ці маніжки виглядають красивіше, ніж трикутні, більш елегантніше, ну, але тут це справа смаку. Тут ми можемо бачити маніжку, яка починалася в'язати як взагалі светр. І тут в нас є візерунок навіть, дуже гарний варіант, і колір прикольний. Ну, така базова модель, тому що ми розглянемо не тільки такі звичайні базові, але й трошки інші. Також є такі маніжки, тут ми бачимо ще коротший рукав. Якщо попередня модель мала би хоча б трошечки такого рукавчика, то ця модель вже ще більше з укороченим рукавом. Ну, це допускаються, є різні варіанти. Тут ми бачимо маніжку, вже яка йде з шарфом. Мені також цей варіант мега подобається, і це вже чітко можна сказати, що квадрат. Гарний варіант, гарний колір, і мені подобається також, що її можна там скручувати, підгибати. Тут як шарф, це типу як два в одному іде. І це, до речі, дуже тепло, ну, нічого не задуває, вітер не дує. І до того всього можна її дуже гарно стилізувати, вона стане чудовим доповненням до вашого образу. Ось така маніжка, це як приклад того, як можна її гарно застилізувати і Багато суконь, наприклад, весняних і літніх, мають такі доволі глибокі вирізи. І ось якщо вам холодно, цей виріз цієї сукні можна прикрити саме використовуючи маніжку. Це стільки плюсів ми з вами назбирали, а це тільки початок відео. Дуже гарна, стильна, мені вона подобається, і мені подобається, що вона йде ніби одним полотном, тобто немає цієї регланної лінії, розділяючої наш тулуб і рукава. Тому мені здається, що це дуже гарно саме такий фасон. І ми тут бачимо просто лицьову гладь і знизу таку тонесеньку резиночку. Дуже така стримана достатньо маніжечка. А далі в нас ідуть маніжки з жакардом. Дуже взагалі класний варіант для тих, хто любить в'язати жакард або не любить, але вміє принаймні. Тому що можна вив'язати будь-які візерунки і зробити там зимову якусь стилістику. Ну, акцент на саме цьому жакарді. Можна там пару смужок, а можна прям як на цій фотографії, такий прям він весь заповнена маніжка жакардом. І ось такі маніжки жакардові, вони, мені здається, будуть мега класно дивитися на якихось однотонних речах, наприклад, на, як тут показано, білій сорочці, чому би і ні. Ще в нас є ось така жакардова маніжка. Це про те, що я казала, що там у нас прям був жакард заполонив всю маніжку, а тут трошечки як смужками ідуть, і виглядає це трохи інакше, більш стриманіше і не так акцентно робиться, більш спокійніше. В нас є ось такі маніжки з косами, тобто ми з вами подивилися вже маніжки з жакардом, подивилися маніжки звичайні, і тут ще є така історія, що можна зробити там якийсь певний візерунок, як на цій фотографії. Що це виглядає найстильніше із того, що ми з вами подивилися, тому що об'єм оцей, да, за рахунок кос, за рахунок візерунку створюється оцей об'єм, який дає таку затишність, таку ніби м'якість. Клас. Ось така ще маніжка з бахромою. Варіантів взагалі багато. Ну, можна, я думаю, зробити її будь-якою. Так? Я просто підібрала ті варіанти, які найбільше сподобалися мені. Тут ми можемо бачити, по-перше, довгий ворот, що нам знову ж таки може замінити шарф. По-друге, ми тут бачимо візерунок на самій маніжці. І по-третє, ми тут ще бачимо знизу бахрому.
Загалом бахрома така достатньо спірна, <laughs> тому що деяким дуже подобається, а деякі прям категорично проти. І я, в принципі, можу це зрозуміти, тому що для того, аби це виглядало стильно і лаконічно, достатньо важко її застилізувати, так, щоб, ну, знаєте, не переборщити. А навіть ось в цьому образі мені здається, що, ну, трошечки так воно або светр я би змінила, або іншу маніжку би вдягла, тому що, по-перше, светр в'язаний резинкою, такий достатньо об'ємний, і він сам по собі вже класний. Так, а зверху ще є й маніжка. Я також звертаю увагу, якби дві акцентні речі, вони, ну, це суто моя думка. Далі у нас ось така чорна звичайна, це приклад того, як можна стильно застилізувати маніжку, тому що з чорними штанами, з такою білою сорочкою і з чорним ременем це виглядає максимально стильно. І, до речі, цей образ можна вдягти не тільки взимку, а як ми бачимо, тут достатньо така легко вдіта пані, ну, тобто її можна вдягти весною або восені, <laughs> осінню можна вдягти, і це робить маніжку такою прям мега універсальною, тому що осінь, весна і, відповідно, зима – три сезони, коли її можна вдягати, тому, а ще якщо зв'язати якусь літню маніжку суто для того, аби була така багатошаровість, ну це вже окремо, давайте, <laughs> коли буде літо, тоді поговоримо про цю ідею, запишемо собі і збережемо. Ось така ще маніжка, ну, це більше як шарф, але все-таки я вирішила її сюди вставити, тому що можна в'язати різні геометричні фігури і по-різному її стилізувати трикутником, квадратом, якоюсь другою формою. І це буде виглядати дуже прикольно, стильно. І тут ще можна помітити, що є гудзики з аксесуарів, які також можуть трохи доповнити наш виріб. Далі в нас ось такий, ну давайте так, це більше, я розумію, як комір. Так, тому це не маніжка, але за рахунок того, що вона така широка, цей комір, я вирішила вставити цю фотографію сюди, тому що, ну, можливо, комусь сподобається більше такий варіант, який іде тут з відкритим, наприклад, гудзики можна показати, або молнію, або якийсь візерунок, блискавку, точніше, або який візерунок у вас є на светрі або кардигані. Тому, якщо Я вже вирішила вставити сюди цю фотографію суто для того, аби дати ідею ще, що можна зв'язати собі такий комір, просто зробити їх широким, і це буде майже те саме, як і маніжка, тільки спереду буде трохи відкрита, і то це також можна якби регулювати кількістю пров'язаних рядків. Далі у нас ось така, ну це мені прям вау, мені дуже сподобалася ця фотографія. Подивіться, як це гарно. Це на чорному фоні цей червоний комір, ця маніжка, це просто неймовірно, мені так подобається. Це так елегантно, так жіночно, так витончено. По-перше, воно прям як ідеальний заворот має, так? Підворіт, <laughs> підворотня якась виходить. По-друге, така легка, така хвилька. Я навіть не можу назвати це там рюшею сильно. Блін, це дуже гарно, це дуже красиво. І мені здається, що якщо ще вдягти такого кольору спідницю вниз, зробити ще такий акцент, то вони прям будуть максимально гарно разом виглядати. Як вам? Мені прям дуже це моя найулюбленіша взагалі фотографія, яка тут є. І, в принципі, вона достатньо легко в'яжеться і, що головне, швидко. Тому не треба якихось супер великих навиків для в'язання. На кругових спицях просто в'язати по колу, ну, в даному випадку резинкою, робити плавне збільшення, і тут також збільшення. Там, де резинка, там, якщо придивитися, видно, що там є перехід на більш тонкі спиці і збільшиться кількість петель. Я збільшу вам подивитися. Ну, прикольно, я в захваті. Далі ще є отакі маніжки, я не знаю, як до них ставитися, тому що вони виглядають доволі дивно. Проте, якщо це гарно застилізувати, це виглядає доволі гарно. І тому, знову ж таки, я не розумію, як до цього відноситися. Напевно, просто треба дивитися в контексті, не окремо цю річ, а прям цілий зібраний образ. Як, наприклад, тут. Це просто як натягнуте зверху щось, <laughs> зв'язане там лицевою гладдю, немає там чітко, не видно ні резинку зверху, ні резинку знизу, воно ніяк, ну, я розумію, що його можна підвернути, але, ну, давайте так, виходячи з цієї фотографії. Проте, це виглядає, ну, давайте, доволі непогано, і це цілком може бути. І я цю фотографію, до речі, знайшла в одному з таких люксових, я можу сказати, брендів.
Тому, ну, я не впевнена. Ну, я вам вже сказала, мій фаворит ви вже бачили. Проте мені просто цікаво, як ви відноситеся до ось таких речей, до таких саме манішок. Вони це, ну, як новий якийсь погляд на цю річ. Вам так не здається, що це, типу, щось нове, це не стандартна звичайна маніжка, а це, ну, новий там <laughs> вдих. І це, можливо, просто нам зараз здається новинкою, і через років 5 всі будуть так ходити, ми будемо вау казати. Але зараз в мене такі змішане достатньо почуття. Я не можу сказати, що це виглядає погано. Ні. Але я не можу сказати, що я прям в захваті від саме цієї моделі. Тому... Ну, ще дивіться, так можна... Ну, от, наче гарно, так? Якщо підібрати правильний одяг, так зробити так зачіску, бачите, так волосся спадає, це типу так ніжно, це ніби як ви загорнулися дійсно в якийсь, там, в якусь ковдру і <laughs> шили її просто. І от у вас щось таке вийшло. Це типу як баф, знаєте, оці такі вдягаються просто на шию там, і, ну, і воно трошки сюди йде, тільки він якби ще й на руки йде. Проте мені здається, що тут дуже тепло в такому, ні? Мені здається, що прям, ну, тепленько-тепленько. Ще такий ось варіант. Там хоча б комір був високий, тут такий низький. Можливо, це просто не маніжка, але, ну, я знайшла саме за запитом маніжки цю річ. Тому я <laughs> думаю, що це маніжка. Просто я скажу, вона якась нова, і це така, знаєте, в стилі от високої моди, люксової, тому що тут просто лаконічно, стильно. Ну, виглядає це прикольно. Я не можу сказати, що це... Ну, я вже свою думку сказала, тепер ви скажіть свою. Тут ми бачимо, в принципі, такі самі, як ми щойно обговорили, проте тут, принаймні, є якийсь візерунок. Ну, трошечки якби веселіше вже пішло, не просто лицьова гладь, щось додали, але все одно це в ту ж категорію <laughs> незрозумілих поки для мене речей. Тут в нас це та ж сама категорія, проте ця фотографія, по-перше, мені сподобалася тим, що тут є виріз. Це перше. А по-друге, зверніть увагу на ці гетри на руках, мітінки, рукавиці. Мені здається, от в цій фотографії саме найпрекрасніше це вони. Загалом, подивіться на цей образ. Він дуже стильний, лаконічний і водночас теплий.
Ми бачимо, що руки захищені мітінками, ми бачимо, що в нас йде така прям тепла маніжка-накидка, і ми бачимо білу спідницю, яка також чудово доповнює всю цю картину. Мені здається, що це максимально вдалий просто образ підібраний. І от про те я вам і казала, що моє ставлення до саме цієї категорії манішок, воно таке трохи незрозуміле, проте якщо ось правильно дійсно підібрати образ, як на цій фотографії, то це, ну, погодьтесь, це виглядає стильно. Я би хотіла собі і маніжку, і такі мітінки зв'язати. Далі у нас ще такий є варіант, тут вона подовжена така, тому що є короткі, є такі прям подовжені. І тут такий прикольний візерунок мені сподобався. Я б, до речі, не знаю, як ви думаєте, краще в'язати коротку чи довгу маніжку? Мені здається, що в довгі просто літом і ой, літом, осінню і весною буде трошки жаркувато, хоча це також треба дивитися на склад пряжі. Я б вибрала щось середнє, ну, таке не вашим, ні нашим. Так, далі у нас ще є такий варіант з зав'язками. Тут взагалі дійсно в'яжеться як просто светр, тільки без рукавів. І мені подобаються тут ці зав'язки, вони так прикольно звисають. Я не знаю, в принципі, під куртками і під верхнім одягом ці зав'язки не буде видно, але ми ж не тільки будемо одягати маніжку під верхній одяг. Їх можна вдягти ж і ось на звичайний светр зверху, та й на будь-який, на рубашку можна. І ось ці зав'язочки, мені здається, вони такі, ну, зараз, знаєте, модно, щоб щось висіло десь, ці банти роблять, рюші літом були модні ці топи з рюшами, які прям звисають десь там. Ти йдеш, а вони там за тобою йдуть також. <laughs> Тому гарний варіант на зиму, як для тих людей, які люблять все-таки оце все довге, щоб воно тільопалось. Я люблю. І далі ще я хотіла вам показати цю маніжку, вона зв'язана з бабусиних квадратів гачком. Насправді чомусь на Pinterest, да, і в принципі ну, в інтернеті, так, я знайшла небагато манішок, які в'язані гачком. Оце одна з них, яка в'яжеться бабусиним квадратом, а всі інші просто імітували там резинку або спиці. Ну, загалом, в принципі, не сильно там було видно, що це прям гачок, так? А ось ця маніжка — це от єдина, дійсно, яку я знайшла, яка в'яжеться з бабусиних квадратів. Хоча мені здається, що Це гарна ідея, це швидко нав'язав собі бабусиних квадратів, потім обв'язав на необхідну там ширину і отримав гарний виріб. Проте тут треба вшити ще блискавку, і це треба зробити максимально обережно, аби це виглядало естетично, а не якось так не дуже. Або замінити її гудзиками, але не знаю, мені здається, що блискавка більш гарний варіант, універсальний і зручніший набагато. Але, ну, проте ось таку маніжку ми маємо, і вона виглядає досить непогано. Не знаю, чому так мало маніжок, які в'язані гачком, може я просто погано шукала. Ну, проте маємо те, що маємо. І ще, в принципі, з маніжками ми закінчили, але в це відео я ще хотіла вставити, може ви бачили, багато осінніх колекцій зараз випускають ось, я не знаю, як це назвати. Це, типу, знаєте, коли ви знімаєте светр і нав'язуєте його зверху, і, ну, там, знаєте, аби якийсь колір додати акцентний у ваш образ, або просто вам стало жарко на вулиці, спекотно, і ви там так зв'язали зверху. І ось багато я бачу дизайнерів, ось саме на осінь-зиму в нових колекціях випускають ось такі, хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Я б сказала, що це рукава, проте рукава ж, ну, вдягаються вони. І, ну, це не маніжка, так? Проте вона також може мати схожість з маніжкою, тому що вона також якби захищає від вітру, вона також додає якоїсь багатошаровості в наш гардероб, яка досі в тренді. І, ну, я не знаю, якось так прикольно. Мені взагалі подобається, коли там зверху светри наматують і все таке, тому я, ну, прям мені сподобалося, що в нас зараз почалося ось попит там, да? Або що ці речі входять в стиль. Мені подобається, я навіть не знаю, як це називається. Ну, і таке буває. Проте, я думаю, що ви вже багато бачили, особливо на інших в'язальних каналах, які оглядали показ мод, який відбувся в Парижі. Я вже вирішила не знімати на цю тему відео, тому що вже, мені здається, тільки саме лінивий не зняв. Я вже думаю, ну куди, знову ту воду в ступі толочити. Тому не знімала, проте я все подивилася, я також в мене є там свої фаворити, є які моделі мені не сподобалися. Ну, це подіум є подіум, там треба трошечки вирізняти речі, які можна носити, а які робляться просто аби показати ідею бренду. Ну і реально багато колекцій були саме з такими штуками на зав'язках, і мені вони максимально подобаються, тому я теж вирішила їх вставити в це відео, аби ви про них не забували. І це також можна віднести до категорії, не, це не маніжка, але туди, до тої категорії можна віднести. І ще ось така, це вже повноцінні рукави.
Також мені здається, що це зручно і це класно стилізується в гардеробі, швидко в'яжеться, і це вже утеплення йде не тільки на грудну клітку, а ще й на руки. Особливо, знову ж таки, коли в нас є якісь довгі сукні, які залишилися в нас з весни і літа, і взимку їх, ми не одягнемо, тому що просто руки відкриті. І нам єдине, що залишається, вдягати або светри, або кардигани, щось наверх. Проте, коли ми вдягаємо светри чи кардигани, це закриває, ну, якби тулуб сукні, весь верх сукні. Або спереду, або ззаді, або спереду і ззаді, якщо светр. А ось така є альтернатива. Ми можемо просто закрити відкриту частину верху, так, тому що холодно, і закрити руки. І це може бути, по-перше, це можна використати просто як для тепла, для утеплення, а по-друге, це можна ще використати як для додаткового елементу стилізації, як, наприклад, ця пані використала підібрані гарні кольори сукні, підібрані гарні кольори для рукава і для сумочки, і це все разом зробило дуже гарний образ там кудись піти. Тому ось такі у нас сьогодні були варіанти. Я сподіваюся, що після цього відео ви згадаєте про рукава, або про маніжки, або про оці штучки, які можна зав'язувати на шиї. Я все ще не знаю, як вони називаються. Ось, і ми будемо повертати популярність цим речам, тому що вони цього заслуговують, не будемо забувати про такий елемент гардеробу. А я вдячна вам, що ви додивилися відео до цього моменту. Як завжди, буду рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк і напишете в коментарях, чи є у вас маніжка і чи в'язали ви її собі взагалі коли-небудь. У мого сина є. І ця відповідь сама запитала, сама відповіла. Тут зі мною гарно спілкуватися. Я вас всіх люблю, цьому і па-па.